Юлія Гандужинська, Лесі Українці, ще й досі за тобою в серці щем, ти Україну неньку залишила та все, що написала збережем, як скарб безцінний, у якому сила, в твоїх долонях, Лесю, ціле небо і ціла вічність на твоїм крилі. Дорогу у пітьмі. До тебе нас веде ось та стежина, яка від твого серця пролягла, писала ти про вільну Україну, яка вишневим цвітом зацвіла. Та сталося так, що в ці часи найважчі сини, брати наш спокій бережуть, нехай твої молитви, що на небі їм на землі у зорях розсвітлива